Вийшли сьогодні погуляти в парк. Я вам далі там покажу. Але хочу показати вам місцеву тюрму. Нашу тюрму, яка знаходиться прямо в центрі міста. Оце така будівля з такими башнями круглими. Це місцева тюрма. Це місцева електростанція. Така ГЕС, яка робить електричество. Оце такі будівля з трикутниками. Це готель. Називається Red Lion. Червоний лев. Чуєте, як шумить вода? Дивіться, яка красота. Юху. Отут квартири, отут. Стоїть купа грошей. Особливо там ті верхні етажі, пентхауси.
Оті пентхаузи коштують більше мільйона. А ось до цей тотем ще залишився, дивіться. Чу-чу-чу. Бачите, який дядя тотемний. О, і ще якийсь дядя, йому щось цікаво почитати, що там написано. Бачите, він теж зігує. Так що дивіться, що в мене є. Уху! Зефірка! Зроблена в Харкові. А я знаходжуся в Америці. А в мене зефірка із Харкова. Гарно? Конечно. Підтримую українського виробника. Купуємо своє українське. Хотів познімати вам, як виглядає дитячий майданчик в Америці, але знімати не буду, тому що забанять мій відос, не можна знімати дітей. Ха-ха-ха. В якому світі ми живемо, що дітей знімати не можна. Бачите, який будинок, такий, як десь в Європі, в Австрії десь такі. У нас теж такі є. Дивіться, вже починає цвісти якесь дивне дерево. Я не знаю, що за дерево. Але дуже гарно. Воно як розцвіте, буде ще гарніше. Тут всюди отелі, отелі, отелі.
Отельчик. Річечка.
Next year probably.
Якийсь витвір мистецтва. Що за витвір?
О, то 4 тисячі, це зараз показали, 4 тисячі це от в Мексику поїхати. Я не хочу в Мексику.
А я хочу.
Там біжать.
Бачите, люди всякі бігають постійно, катаються на самокатах, гуляють з собаками. Коротше, тут нормальним людям нема що робити. Бачите, всі біжать. Куди вони всі біжать?
Це ж ми бачимо.
Коли вони вже набігаються?
Мені похоже на крестик, білі крестик.
Це теж готельчик. Там басейник. Напевно. Всюди готель. Я не знав, що у нас таке курортне місце, блін. Ціла купа отелів різних. Що сюди люди приїжджають, що тут дивитися? Ху-ху. Дивіться, тут є такі тваринки. Отакі от хомячки. Вони називаються в них мармони.
Все, дивись, з краєчку.
О, ось до він теж. Ей, мармони, вам їсти принесли. Сибай у воду.
Ну спускайся, що це таке боягузе? Тож він лежить, дивиться.
Вони тут живуть в таких норках. Пам'ятаєте, це той звірок такий, коли він кричить, то приходить весна. Начебто, ну таке якесь повір'я. Оце на тому березі це студентське містечко від університету.
А ось в цьому готелі тут навіть є така площадка, бачите, ось спеціально. Вона для тих, хто приїхав в готель зі своїм псом. Бачите? Чук-чук-чук. Ти заходиш туди, закриваєшся, і воно є такі мішечки і смітник, щоб позбирати їхні фекалії і викинути у сміття. Бачите, навіть це продумали. Але я так чомусь вважаю, що це буде коштувати якісь extra money. Тобто додаткові гроші, якщо ти приїхав зі своїм псом, тобі якісь послуги у вигляді такого майданчика надають, і ти маєш за це трошечки більше отслюнявити. Всі бігають, що таке? Куди ви біжите, блін? Може, я з вами побіжу? Кажіть мені, що там хорошого. О, дядя знайшов, мабуть, ще мормонів. О, тут жирний мормон.
Oh, there too. Oh, this is smart.
Бачите, з'їв. Зловив моркву. А ось до університет. Це територія університету Гонзага. І воно прилягає до парку. Прикиньте, як тут круто навчатися за 30 тисяч в рік. Це базово, без підручників і без всяких остальних витрат. Да, 30 тисяч тільки в рік за навчання. Але в них тут є ось до річка, он до озеро, он до люди якісь. Бачите, які башні. В них така територія тут, я не знаю, скільки гектарів. Дуже багато. Але тут можна всім ходити. Типа, і нам навіть можна ходити.
Можна ходити.
Бачите.
Студенти повилазили на вулицю. Дивіться, який журавель.
Все, Костя, прекращай, тому що багато людей.